Євангелія від Івана, розділ 16. Оце я сказав вам, щоб ви не спокусились. Вас виженуть із синагог. Прийде навіть година, коли кожен, хто вам смерть заподіє, то думатиме, ніби службу приносить він Богові. А це вам учинять, бо вони не пізнали Отця ні мене. Але я це сказав вам, щоб згадали про те, про що говорив був я вам, як настане година. Цього вам не казав я спочатку, бо з вами я був. Тепер же до того я йду, хто послав мене, і ніхто з вас мене не питає, куди йдеш. Та від того, що це я сказав вам, серце ваше наповнилось смутком. Та я правду кажу вам краще для вас, щоб пішов я. Бо як я не піду, утішитель не прийде до вас, а коли я піду, то пошлю вам його, а як прийде, він світові виявить про гріх і про праведність і про суд, тож про гріх, що не вірують у мене, а про праведність, що я до отця свого йду і мене не побачите вже, а про суд, що засуджений князь цього світу. Я ще маю багато сказати вам. Та тепер ви не можете знести. А коли прийде він, той дух правди, він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо Він візьме з мого та й вам сповістить. Усе, що має отець, то моє. Через те я й сказав, що Він візьме з мого. Та й вам сповістить, незабаром і мене вже не будете бачити, і знов незабаром, і мене ви побачите, бо я йду до Отця. А деякі з учнів його говорили один до одного. Що таке? що сказав він до нас. Незабаром і мене вже не будете бачити, і знов незабаром, і мене ви побачите, та я йду до Отця. Гуманіли також, що таке, що говорить незабаром, про що каже, не знаємо. Ісус же пізнав, що хочуть поспитати його, і сказав їм Чи про це ж між собою міркуєте ви, що сказав я, незабаром і вже мене бачити не будете ви, і знов незабаром, і мене ви побачите? Поправді-поправді по кажу вам, що ви будете плакати та голосити, а світ буде радіти. Сумувати ви будете, але сум ваш обернеться в радість. Журиться жінка, що родить, бо настала година її, як дитинку ж породить вона, то вже не пам'ятає терпіння за радощів, що людина зродилась на світ. Так сумуєте й ви ось тепер та побачу вас знову, і серце ваше радітиме, і ніхто радості вашої вам не відійме. Ні про що ж того дня ви мене не спитаєте, по правді, по правді кажу вам, чого тільки попросите від Отця в моє ймення, він дасть вам. Не просили ви досі нічого в ім'я моє, просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість. Оце все я в притчах до вас говорив. Настає година, коли притчами я вже не буду до вас промовляти, але явно звіщу про отця вам. Того дня ви проситимете в моє імення, і я вам не кажу, що вблагаю Отця я за вас, бо отець любить сам вас за те, що ви полюбили мене, та й увірували, що я вийшов від Бога. Від Отця вийшов я, і на світ я прийшов, і знов покидаю я світ, та й іду до Отця. Його учні відказують. Ось тепер ти говориш відкрито і жодної притчі не кажеш. Тепер відаємо ми, що ти знаєш усе і потреби не маєш, щоб тебе хто питав. Тому віруємо, що ти вийшов від бога. Ісус їм відповів Тепер віруєте? Ото настає година і вже настала, що ви розпорошитесь кожен у власне своє. А мене ви самого покинете, та не сам я, бо зо мною отець. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні я світ переміг.